Вітаю вас, мої любі малята. Послухайте вірш, можливо, ви здогадаєтесь, про що сьогодні піде мова. В небі сонечко яскраве, в травах коники, а у лісі кучерявим дзвонять дзвоники. Схожа вродою і сонцем кожна квіточка. Стигне грушка під віконцем, літо літечко. Тож, малята, про що піде мова? Вірно, дітки, про літо. Літо найтепліша, найспекотніша, найяскравіша пора року. А як ви гадаєте, яке положення займає сонце на небі? Високе чи низьке влітку? Так, дітки, вірно, вірно, мої розумники, високе положення сонця. І тому в нас влітку дуже тепло, дуже високі температури. Скажіть, будь ласка, як і інші пори року, літо має три місяці. Назвіть їх, будь ласка. Так, дітки, червень, липень, серпень. Вірно. А який зараз місяць літа панує? Ми дізнаємось, якщо відгадаємо загадку. Послухайте уважно. В місяці спекотнім цім, жарко дуже нам усім, хочеться в саду побути, смакувати спілі фрукти. Хто з вас, дітки, відгадає, що за місяць нас вітає? Так, вірно, малята, зараз нас вітає місяць серпень. Серпень – це останній місяць літа. Назва місяця пов'язана із хліборобським календарем, а, зокрема з жнивами. Слово серпень походить від назви знаряддя, яким жали зернові – жито, пшеницю, овес. Це знаряддя називається серп. Ось ним ви бачите на картинці, як ним користувалися. Також в народі ще існувала назва інша місяця серпня – копень.
Від того, що на полях з'явил, з'являлася е, копа жита, копа пшениці. Копа – це такий стіжок із снопів жита чи інших зернових культур, ось в які збирали все вижите зерно. Серпень – місяць найщедріший, місяць е, найтепліший у році, котрий в народі раніше називали густоїд, прибериха-припасиха, а також, діти, зорянчиком. Напевно, тому що у серпні самі яскраві вечірні та ранкові зорі. У серпні сонечко повертає на осінь, дні поступово стають коротшими, а ночі довшими. Але природа продовжує буяти, всюди зелено, зелено в парках і садочках, стоять сухі, ясні і тихі дні. Серпень – це важлива пора року, пора збору урожаїв. Комбайни збирають достигле жито, пшеницю, овес та ячмінь. А що ж, дітки, відбувається в серпні в садочках та на городах? Так, малята, там теж кипить робота, тому що серпень – це місяць не тільки час, коли збирають зернові, а це взагалі пора збору урожая. Ось найспекотніша пора. Тому і збір урожаю іде і в садах, і на городах. Я вам пропоную, для того, щоб згадати, що збирають на городах, в садочках, пограти в гру і допомогти нашій веселій Оленці назбирати кошик ось на вечерю. Для цього, для того, щоб щось з'явилося в кошику, потрібно відгадати загадку. Тож послухайте, будь ласка, дітки, що ж збирають в садах і на городах. І назбираємо кошик. Так, сховалася Марічка в підземній коморі, і тільки ли... косичка лишилась на дворі. Що то збирає? Вірно, малята, морква відправляється у кошик до Оленки.
Поки зелені, всі їх шанують, сирими їдять і консервують, а як пожовкнуть, смак свій втрачають, і тому люди їх не вживають. Що то таке зелененький хрумтить? Вірно, малята, огірочки відправляються в кошик до Оленки. На городі він росте, червоний і жовтий буває. Коли дозріває, на стіл потрапляє. В салатах свіжий він завжди буває. Що ж то буває? Подумайте, червоне і жовтеньке. Вірно, дітки, помідор, друга назва томат. У землі вона зростає і брукатий колір має. Її смажать і печуть, її варять і товчуть. Овоч цей всі люблять дуже. Як же він називається, друже? Вірно, малятка, наша улюблена картопелька. Так, її смажать, і, і пюре роблять, і картошку фрі, і пиріжечки, і варенички. Дуже багато страв роблять з картопельки. Так, так, вірно, ось нам Олечка е, допомагає. І така є страва, як картопелька в мундірах, так? Дуже добре, слухаємо уважно слідуючу загадку. Він солодкий, він гіркий. Відгада... Відгадайте, хто такий? Хто може бути і солодким, і гірким? Так, Сашко відповідає нам, це перець. Так, дітки, він буде, буває і солодкий, такий сорт болгарський, а буває дуже гіркий, але теж його полюбляють. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене січуть. Що то таке? Так, вірно, дітки, то капусточка. Так, всюди її. Ми її дуже полюбляємо і квашену, і кислою, і в борщику, і в салатах. Так, дуже корисний овоч. Так, лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла, діти лампочку зірвали, з, з апетитом скуштували. Ну, подумайте, що дуже схоже на лампочку?
Так, Катруся, молодець. Це стигла смачна жовта грушка. Так, черга до, дійшла у нас до фруктів. Вже дивіться, який кошик. Майже повний. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Що то таке, діти? Вірно, яблучко теж потрапляє до нашого кошика. Ця жовтогаряча пані в бархатистому жупані і солодка, і пригожа, на компот і на варення гожа. Що то, дітки? Вірно, абрикоска. Так, кладемо до кошика, вже майже повний. Оленка дуже радіє, що ви їй допомагаєте. Чи то жовта, чи то синя соковита господиня, чи то сонце, чи то злива, пригостить нас влітку. Молодці дітки, слива. Так, сливки ми пам'ятаємо, так, бувають овальної форми, бувають круглої. Деякі сорти сливки є такі от темно-сині, фіолетові, а деякі і жовтенькі. Теж відправляється сливка в наш кошик. Так, золотистим соком стали, на лозі росою вмиті, зріли грона соковиті, сонця силоньку черпали, золотистим соком стали. Дітки, що то мають форми грона? Що то за фрукт? Я вже підказую. Вірно, малятка, то виноград. Ой, подивіться, повний кошик ми назбирали для нашої Оленки. Тож вона відправляється готувати смачний обід. Тут у нас повний кошик і овочів, і фруктів. Все, що достигає у серпні на городах та садочках. Так. А що ж іще збирають дітки в серпні? Народна прикмета каже, що якщо парує туман над лісом, то в серпні то пора йти по гриби. Подивіться, будь ласка, чи є туман? Так, дітки, отже, настала пора, що йти до лісу і збирати грибочки. І дійсно, з другої половини місяця серпня починається справжня грибна пора. Цю пору Гриби ростуть дружно, цілими сім'ями. Збір грибів, дітки, то дуже відповідальна справа. Збирати потрібно лише е, тільки ті гриби, в яких ви впевнені, що вони їстівні, або довіряти збір професіоналам. Якщо, от, наприклад, зібрали грибочки, то бажано показати тим людям, які добре розбираються, ось, чи вірно ви зібрали. Тому що є їстівні грибочки, да? Нагадаємо, які це. Білий гриб, підосиновик, підберезовик, маслюки, опеньки, лисички, печериці. Але також є дуже багато в лісі і отруйних грибів. Ось потрібно остерігатися мухоморів, блідої поганки, несправжніх опеньок та інших. Тому потрібно дуже бути обережними в лісі, коли відправляєтесь на збір грибів. Так, вертаємось до нашого місяця серпня. Ми вже з'ясували, що він багатий на урожай овочів, фруктів, зернових, грибів. А також цей місяць багатий, дітки, на свята. Які ж свята у серпні? тринадцятого серпня святкували Міжнародний день шульги. А хто знає, хто такий шульга? Так, дітки, це людина, яка лівою рукою робить все те, що більшість людей роблять правою. Адже сучасний світ більш підлаштований про, під тих, хто володіє правою рукою. В цей день всі шульги, всі ліворукі руки люди звертають увагу виробників на те, що потрібно виготовляти також предмети, засоби, приладдя, які би підходили і для шульги. А ви, дітки, знали, що серед шульг більше чоловіків, аніж жінок? Також в серпні весь християнський народ святкує триєдиний, е, таке дуже велике християнське свято, як Спас. Отже, спочатку чотирнадцятого серпня йде перший Спас, в церквах святять воду, букетики з колосків та польових квітів, мак. Другий Спас є великим Спасом, так, ще його називають яблучний. Ось. А також третій Спас, горіховий, е, називається, тому що саме в цей час дозрівають горіхи. На Спасо літо зустрічається з осінням, і природа надзвичайно щедро показує свою красу та багатство. Також у серпні ми святкуємо, всі українці, всі святкують дуже велике державне свято. Це День Незалежності України, це день народження нашої країни. Традиційно в цей день проходить парад військової техніки та військових в столиці нашої держави в Києві. Також всюди проходять концерти, де виступають наші українські артисти. Ось такий багатий наш місяць, дітки, серпень. Щедрий серпень йде полями, і баштанами, і садами, пахне місяця й медами, динями та кавунами, обдаровує плодами, виноградом і грибами, літо красне він вінчає. Ось такий багатий, щедрий місяць серпень на дарунки, а також на свята. Дітки, я дякую вам за увагу і чекаю до зустрічі.